Друзі, вітаю! Сирський нещодавно звітував Зеленському. 74 населені пункти сьогодні Україна контролює, точніше деокупувала на території путінської Росії і рухається далі. Сирський сказав, що бої складні, бої тривають, але Збройні сили, потужна армія, яка рухається тільки вперед. Ну, це дуже класна новина. Збільшили за сьогодні плюс 40 квадратних кілометрів території, які ми зараз контролюємо. Ведемо перемовини з Британією, щоб дозволили нам стріляти Storm Shadow по їхній території. Ну і, зрозуміло, дотискаємо і Сполучені Штати, і Німеччину дати нам більше ракет, щоб можна було утримати ті позиції, які в нас сьогодні є. Зеленський, приймаючи доповідь Сирського, зробив таку неоднозначну <laughs> річ. Сказав, ну ви ж там пам'ятаєте, що у нас там є ще задачі, ну от наші цілі, ви ж там тренуйте, бо ви знаєте, що робити. Ну і зрозуміло, що росіян це дуже сильно наполохало. Вони зараз бігають, намагаються вивідати, а що ж там за нові цілі, а що ж там за сюрпризи готує Україна. Ну, Україна завжди щось готує, причому дуже неприємне для Росії. Росіяни так не можуть дійти, власне, на допомогу курчатам. Ну, от курчат почали вивозити, ви пам'ятаєте, я жартував, що цей виконуючий обов'язки губернатор, який там зірвав Путіну доповідь, точніше, нараду своєю доповіддю, він почав, замість того, щоб вихваляти і розповідати пропаганду, що, мовляв, все хорошо, все контролюємо, він почав говорити про те, що Збройні сили рухаються потужно, що зайшли в глибину на десятки кілометрів, що 40 кілометрів лінія фронту. Путін такий: стоп, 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 типу, давай ти щось не то говориш, ти про соціалочку розкажи нам. То сьогодні він сказав, що буде курчат вивозити в Запорізьку область. Ну, всі сміються, типу, мати таку велику територію Росії і вивозити в тимчасово окуповану територію, яка ще й скоро буде деокупована, ну, виглядає смішно. Але, можливо, дійсно в ньому цей український ген говорить, він хоче їх вивезти в Україну, щоб в цих людей все було добре, і просто намагається скористатись ситуацією. Отак от, курчат вивозять в Україну і, скажімо так, тимчасово деокуповано, будемо їх деокуповувати і вдруге, але вже цього разу в Запорізькій області. Путіну не вистачає військ, зараз перекидують з півдня, нам вже сигналізують, зараз перекидують частину з Донбасу. Ну от їх просто забирають з лінії фронту і кидають на Курськ, щоб відтягнути звідти. Бачимо, що баланс сил на лінії фронту міняється і що війну краще вести все ж таки на території <laughs> Росії, де страждає її інфраструктура. Тому план уже спрацьовує, але, як піджартував Зеленський, ну у нас там же ж нові задачі, ну давайте готуйтесь до них. Тому Путін зараз в паніці не розуміє, що робити, які це нові задачі. Але й старі задачі вже пішли, типу, якщо сили відтягують з Донбасу, це прекрасно, з півдня, Херсонщина. Ну, це насправді для нас дуже добре. В Скадовську сьогодні були прильоти по російській військовій інфраструктурі.
Будемо деокуповувати наше прекрасне місто. Ну от, і це якраз дає можливість Україні посилити свої позиції на лінії фронту на наших територіях і допомогти деокупувати. Хоча зараз дуже тяжка ситуація на Покровському напрямку, ви знаєте. Загалом по Донбасу йдуть дуже важкі бої, і те, що частину відтягнуть якраз туди на Курщину, це якраз шанс і можливість для нас, скажімо так, покращити ситуацію. Ну і зрозуміло, що зараз весь світ говорить про те, що українці єдина нація в світі, єдина держава, яка дозволила собі в цьому і в попередньому столітті напасти на ядерну державу. Українці топчуть російську ядерну землю, яка типу прикрита ядерною зброєю. Українці собі це дозволили, роблять, і демонстрація цієї сміливості, вона має якраз таки позитивний політичний вплив, і кількість зброї, яку ми будемо отримувати, вона буде тільки збільшуватися. Ось така, друзі, інформація. Плюс 40 квадратних кілометрів території та 74 загалом населені пункти. Ну, думаю, завтра будемо святкувати першу сотню деокупованих російських територій, які потім можуть піти на обмін. Тим більше, що сьогодні Гоша Тихий, спікер нашого Міністерства закордонних справ, щойно назначений, дуже крутий спеціаліст і професіонал, сказав, що нам ці території для себе вони й не потрібні. Це буде обмінна база, ми продовжимо визвольну війну. І Кірбі в Сполучених Штатах аналогічно сказав, Україна не захвачує території заради захвачення території. Це насправді військова тактика розтягнути поле бою, щоб росіянам було важче з нами воювати. Ну, в МАГАТЕ там кричать, що як можна наближатися до атомної станції, не можна її захвачувати, взагалі, що ви таке робите? Одне просте питання до МАГАТЕ. Хлопці, а де ви були раніше, коли вони захвачували Чорнобиль та Запорізьку атомну станцію? Що ви нам зараз баки забиваєте, що не можна її захвачувати? Чи, наприклад, коли була пожежа, ви кажете, ми не знаємо, де вона взялася. Ви підігруєте росіянам, а так робити не можна. Тому те ваші поради, що нам не можна захвачувати атомку, те ми ж для вас і робимо, щоб обміняти на нашу і повернути ці території. Ось така, друзі, інформація. Підпишіться на цей канал, це важливо. Друге, напишіть в коментарях, чому МАГАТЕ займає таку примітивну позицію. Напишіть в коментарях, бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі.